У 14 столітті дві сусідні держави опинилися на межі зникнення. Їхні рішення змінили карту Європи. Зараз розберемося, як одне королівське весілля стало блискучим геополітичним ходом і створило нову наддержаву. Отже, кінець 14 століття, Східна Європа. Тут назрівають одразу дві серйозні кризи.
Польщі був потрібен король, щоб утримати владу, а Литві – сильний союзник, щоб вижити.
І тут польська шляхта подивилася на схід, на литовського великого князя Ягайла. Так, у 1385 році з'явилася Кревська унія. Угода, яка, власне, все і змінила. Тобто це не просто шлюб, це було злиття корон, релігії та армій. Ягайло прийняв хрещення, став Владиславом II Ягелло і об'єднав обидві держави. Але, звісно, все було не так просто. Усередині Союзу почалася боротьба за владу.
Ягайло віддав Литву своєму кузену Вітовту, а той, до речі, перетворив її на потужну силу.
Тепер об'єднаним силам Польщі та Литви належало пройти головне випробування – битвою. І ось він, момент істини. Величезна битва проти спільного ворога – Тевтонського ордену.
Рік 1410. Місце біля сіл Грюнвальд і Танненберг.
Результат – союзне військо здобуло просто нищівну перемогу. Тевтонський орден було розбито.
Ця перемога зміцнила владу короля і, що головне, довела – унія – це сила. Але через 3 роки після битви нова угода, хоч і зміцнила союз, посіяла розбрат. Мова йде про Городельську унію 1413 року. Вона підтвердила союз, але змінила його правила. Що змінилося? Литовська шляхта-католики отримала ті ж права, що й польська, стала привілейованою.
Але була й інша сторона медалі. Права православної шляхти просто проігнорували.
Підсумуємо, союз, що виник через кризу, став потужною силою, яка змінила весь регіон. Так, нова держава вирішила одну проблему, але створила іншу, яка даватиме про себе знати століттями.